Куди Збройні сили України, ймовірно, могли використати нові ракети ATACMS, а це саме російська система протиповітряної оборони С-300 під тимчасово окупованим Бердянськом, що вперше Україна нібито відпрацювала ракетами ATACMS по цілях у Джанкої 17 квітня. А радник президента Сполучених Штатів національної безпеки Джейк Салліван каже, що Україна отримала далекобійні ATACMS ще в березні. Далекобійні. Далекобійні, тобто це не ті, які 160 кілометрів, а це ті, які далі мається на увазі.
Так.
От, тобто це дальнього радіусу дії. Бо ще в лютому Джо Байден доручив передати значну кількість ракет. Тобто це той пакет допомоги, в якому було, який витягнули з Пентагону на 300 мільйонів.
The fact is that it's going to take some time for us to get out the whole
Ці поставки почались у березні в межах пакета PDA, який президент схвалив 12 березня, і ці ракети прибули в Україну.
work on it. That's why the president
Рішення щодо ATACMS було ухвалене після того, як Росія застосувала балістичні ракети з Північної Кореї проти України та почала масовані обстріли цивільної інфраструктури.
turned and signed a very mission.